Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру VBET першої ліги з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років, в якому сьогодні зіграють футбольний клуб «Вікторія», Суми та «Металіст» Харків. Вперше в рамках чемпіонату грає сумська команда саме на Сумщині свій. Ну а зараз якраз бачимо, що арбітри нашого матчу виводять команди на футбольне поле. І у воротах сьогодні номер тридцять другий Олександр Литвиненко, тридцять третій Дмитро Ульянов, він капітан команди, номер шостий Владислав Хамелюк, вісімнадцятий Максим Бойко, номер дев'ятий Олександр Чернов, номер п'ятнадцятий Максим Євпак.
Вітаємо всіх жителів та гостей нашого міста. Приймає команду «Металіст». Вікторія грає у синіх кольорах, футбольний клуб «Металіст» у жовтих.
Ну і перший момент зараз може виникнути небезпечно біля воріт Металіста.
Головний тренер Безсмертний Анатолій.
Йде подача в штрафний майданчик, виходить воротар і кулаками м'яч вибиває не в поле, а вибиває на кутовий Владислав.
Стартовий склад команди гостей. Номер двадцять п'ятий Рибак Владислав. Номер другий Мелюк
А, ну, десь така атакувальна схема, бачимо, у Металіста. Тож сьогодні теж вони розраховують на позитивний для себе результат. Завтра, зараз бачимо Бойко. Максим Бойко, вісімнадцятий номер Вікторії. Ну, невідомо, з чим це пов'язано, такий нервовий старт для воротаря. Зараз момент, і удар по воротах і забитий м'яч нашого матчу відбувається. І Максим Бойко, номер вісімнадцятий, опорний півзахисник Вікторії, відкриває рахунок нашого матчі. Головою переправляє м'яч у ворота Рибака. Скористався він тим, що десь, ну, забули, не прикрили Бойка у штрафному майданчику Металіста. Ну і майже без шансів для Рибака розстрілював вже Бойко воротаря Металіста і переправив м'яч головою у кут воріт харківської команди.
Рахунок матчу стає один нуль на користь команди «Вікторія». Гол забиває номер вісімнадцятий Бойко Максим.
І таким чином вже в дебюті нашого матчу Вікторія веде. Ну, от агресивно, бачимо, з перших хвилин розпочинають гру сьогодні підопічні Анатолія Безсмертного. Атака Вікторії продовжується. Бойко. Бойко відпасовує на Чернова. Чернов далі просувається в штрафний майданчик. Удар по воротах. Сасовський, ще один удар. Чернов. Ні, це був вже Хамелюк. Пробивав він по воротах. Ну і тепер Рибак по-справжньому рятує свою команду в даному епізоді. І ще один вже, напевно, третій кутовий буде у Вікторії. От бачимо, Хамелюк в дотик. Кладе корпус, пробиває з правої ноги. Під...
Замінив він Владислава Кучерука в рамці воріт. Ну і також Станіслав Шарай вперше в цьому чемпіонаті виходить. Зараз удар по воротах. Хамелюк, шостий номер Вікторії, пробивав, але не сильним вийшов удар. Такий більш Порох ще вперед. Луців на Пороха. Багачанський і втрата м'яча. І втрата одразу ж і у гравців Вікторії. Тут ще є фолять знову-таки проти Багачанського. Або пробивати по воротах, або навішувати. Що зараз зробить Луців, побачимо. Йде навіс від нього. Тут захисники м'яч вибивають подалі. Ще удар. І знову Луців перше на підбиранні, перше на м'ячі пробиває. І тут же без проблем Литвиненко м'яч до рук забирає. Ну, зараз флангом лівим намагаються атакувати гравці Вікторії. Євпак, Євпак з м'ячем у штрафному майданчику. Євпак пробиває, Рибак рятує Металіст. Ну, але він там сам поки що попереду. Всією командою зараз майже захищається Металіст. Бойко з м'ячем. Бойко пробиває і по центру е- робить цей удар. І без проблем. Багачанський вперед передача. Тепляков на Шерстюка. Шерстюк відпасовує на Луціва. Луців пробивав в дотик на техніку в дальній кут. Так десь. Ну от зараз побачимо, чи саме Євпак пробиватиме. Так, Євпак пробиває, пробиває гарно. Прицільний вийшов удар, і Рибак зараз рятує свою команду. Сейф виконує. Голкіпер Металіста. До Чернова м'яч доходить. Чернов в оточенні двох гравців. Передача на Дедяєва. Дедяєв по флангу. По флангу і проходить далі. Прострілює штрафний майданчик. Федорів перший на м'ячі. Бойко! Бойко пробиває. Невеличкий рикошет зараз міг спантеличити десь Рибака. З м'ячем Металіст, Кайдалов. Передача далі на фланг. Тут Ісаєнко, Ісаєнко. І потрапляє м'ячем у Дедяєва. Дедяєв фолить. Дедяєв фолить. Фолить не у штрафної площі своєї команди, а якраз біля лінії. І що тут? Жовта картка буде для Дедяєва, так? Пітер от зараз підходить Андрій Дедяєв і отримує і двадцять сьомий номер Ісаєнко, і Дедяєв, сімнадцятий номер Вікторії отримує. От, напевно, що Багачанський готується це стандартне положення зараз виконувати. Так, Багачанський пробиває прямим ударом, в стіночку влучає, і тут подалі вже Дедяєв вбиває.
Йде подача з лівого флангу. Виграють цю подачу гравці Металіста. І зараз був удар по воротах. Великими силами зараз пішли вперед Вікторія. Багато гравців у штрафній, у штрафній площі суперника перебувають. Подача від Дедяєва. І Рибак без проблем до рук м'яч забирає. Передача. Новотрясов далі на Паламара. Той намагався ще далі в напрямку Дедяєва віддати, але обрізка. І Багачанський. І Багачанський стріляє здалеку. Прикл... Який? Тут Шпирьонок отримує м'яч на правому фланзі. Входить в штрафний майданчик. Шпирьонок пробиває по воротах. Рибак зараз сейф від нього ми побачили. І Луців ставить корпус, не дозволяє Сейтхалілову м'ячем заволодіти. Ісаєнко. Мизюк. Мизюк. Ух, який зараз такий парашут вийшов Мизюка. Сейтхалілов флангом просувається вперед. Ну і падає на газон, але тут не порушення правил, а свисток, який сповіщає про те, що матч завершується з рахунком один нуль на користь Сумської Вікторії. Ну і вийшло привітати усіх сумчан, Сум, Сумській Вікторії з Днем міста. Вітаємо, звісно, і команду з перемогою.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.